Давайте піднімемо тему відпусток. Е, Зачасту компанії взагалі можуть не надавати е, ту кількість днів, яка передбачена по законодавству, але часто люди і ті дні не вибирають, щоб відгуляти відпустку. Наприклад, е, я звільнявся з- з однієї з компанії, в мене було вісімдесят чотири дня невідгуляних. вісімдесят чотири дня, слухайте, це, ну, майже чотири роки без відпустки. Але ж в крайньому випадку вам тільки компенсації трошки насиплять грошей, а компенсацію відпочинку ви ж не отримаєте. Дуже важливо восстанавливатися, переключатись, тому е, ніколи не зволікайте. Навіть якщо у вас нема куди поїхати, просто посидіть вдома, подивіться якісь серіали, поспілкуватися, погуляти по природі. Це все все одно буде краще, ніж м, нон-стоп працювати. Тому відгулюйте свою відпустку, не зволікайте.